Ще раз добрий ранок. Вирішив я продовжити турнір після невдалої середи. Тому давайте спробуємо і трохи видозмінимо команду. Є у мене ось такий, такого прокачав я все ж таки. Та й спробую його зараз на турнір. І от думаю, тут може замість Фаєза когось іншого поставити. Юконе, напевно. А ну давай глянемо, що тут за команда. Та начебто всі стандартні. Але всі на зломах, на 27 рівні. Ну, нормально. Тому, я думаю, потрібно так іти і пробувати, що тут буде. Заодне і хочу потестити того Джолі. Так, одразу у нас зарядка була червоних, але воно там якось роз'їхалось. Тому зробимо такий хід. Так, Тук нас покинув. Це нас не може не радувати. Все, тепер доводимо справу до логічного завершення. І що тут? Джолі, певно, ще не проявить себе в цьому бою. Але нема проблеми, я думаю, там сьогодні та й в останній день я то зроблю. Все ж таки проявить вона себе. Так. Угу. Вже ми під Джолі. І проти Гунара то боятися нема чого. Справа тільки часу. Так, давай ще вмикнемо раз Джолі. Всіх ми зарядилися, тому просто б'ємо і все. Так, є. Перший бій пройшов добре. Що у нас тут? У нас тут Фаєс, Дон, Квасір, котрий буде нам забороняти бонуси. Я таке вже бачив у когось, таку проблему. І тепер думаю, як би його зробити ліпше. Або свого Квасіра взяти, щоб він забороняв тих міньйонів. І то на Дон також буде впливати. Ну так, мені здається, так краще. Але хоча тут і Фаєс є. Фаєс буде ставити щитки. Тому. Певно, нам потрібен Йоккухайнен все ж таки. Але як ліпше.
Ну, давай спробуємо ось так взяти. Може, цього взяти генерала недокачаного. Але що ж він дасть? Бо все ж таки отак от Йокухайнена. І Вакас, щоб різав їм там здоров'я, то давайте спробуємо так. Так, є в нас зелені. Вони нічого нам не дають, але побачимо зараз. Давай так. Угу. Давайте тоді підзарядимо наших жовтих. Не заряди тільки їхнього квасіра. Але що ж вони під щитками? І ми зараз будемо ось так робити. Так. Ну і давайте зараз будуть снайперські постріли від Дона, в Йокухайнена, в Рошу. Ну, звісно. Звісно. Так, а не дозарядиш? Ні. Не дозарядила його, на жаль. Так. А ну, давай раз зріжемо. Моїх міньйонів, як і не було від квасіра, так тримаю в курсі. Тому щось тут навіть і не бачу, як за рахунок чого тут випливати. Так. Давай ще раз. Угу. Потрібно, щоб вони в Йокухайнена не влучили. Так, є контакт. Що Роша на другій робить? Ага. Але, певно, на другій не потрібно. Тут би цих міньйонів трохи позбувати. Давай так. Давай ось так обережно.
Ну, не зовсім обережно, але підійде нам. Ми ще піджолі. Так, витримали. Скільки? Один хід. Два ходи. Ну, давай отак от зробимо. Хай вони потроху їх там цькують. Десь би зарядку тут синіх знайти. Червоні будуть в квасіра не хочу. В Дона теж не хочу кидати. Ну, давай в судрі. Ось і жовті ще, і червоні склалися. Так, ну окей. Гля, і по двом влучили. Ну, серйозно? Ой, я в шоці. Так, ну і спробуємо тут обережно зіграти. Просто на жовтих. В нас це вийшло. Так. І тепер Йокухайнена візьмемо. Щоб знову там їм заборонити все те робити. А ну, що у нас з того вийшло? Давайте знімемо цих міньйонів, бо вони мене трохи доводять до сказу. Давай ось так одразу. Ну, давай. Давай. Що тут давати? Купа фіолетових. Що тут давати? Ну, давай так. Нічого не йде. Не комбить, як хочеться. Що нам дасть взрив фіолетового каменю? Не знаю, може хіба що поляну почистимо. І знову в квасіра там. Але може хоч не так призове багато тих. Так. Тепер сині взірвемо. Так, і жовтенькі прийшли.
Угу. Так. А ну, давай ось так зробимо. І потрібно Джолі взяти якось обережно. Певно, ось так. Угу. Джолі. Так, як ліпше ось так, ось так. І зробимо один хід ось так. Угу. У нас є зарядка Вакаса. Тому будемо так і робити. І сподіватися, що доб'ємо зараз хоча б Судрі. Почнемо з того флангу ми. Ану, давай раз. Давай ось так. І нема чим зачепити Судрі того. Може, хоч від яду помре, ні? 115, я в шоці. Добре, давай тоді ось так. Так, і скільки там? 79, давай в нього і бити. Так, Судрі помер. Беремо цього і робимо ось так. Так, вибачаю за довгий бій, але мені так сподобався Джолі. Дійсно тримає. І Квасір теж своє робить. Якби їх ще зламати усіх на другий злом, то було б трохи ліпше то. Тут і Роша робить свою справу. Вона заповільнює ворога. І це на таких турнірах грає свою роль важливу. Мені це подобається. Так. Зараз пропишемо Йокухайненом добре. У нас є одна проблема ще під назвою Гремс, котрий чогось любить піднімати всіх. Але зараз побачимо, що там і як буде. Тут зараз знову... А, він не призове, якщо я не помиляюсь, так? Так, одна сова. Вона не влучила туди, куди хотілося б йому. Так, давай жовтеньких. Угу.
Так, ну і давайте, потрібно щось з Гремсом робити. Угу. Імунітет до всього. Так. Давай тут підведемо. Чудово. Чудово, команда ця відпрацювала. Несподівано. Ось так. Так, тут закінчили. Добре, поїхали. Тут Саллі, Дон. Ну, певно, квасір нам теж знадобиться. Ну, я думаю, що так потрібно і залишити. Вакас тут пограє. Так, що нас тут одразу чекає? Давай так одразу. Угу. Візьмемо Йокухайнена одразу, щоб заборонити їм всілякі бонуси. І запустимо, певно, комбо ось так. Угу. Так, є з нас теж зелені і жовтих потрібно. Давай тут знизу пошукаємо жовтих, яких нема. Отут у нас трохи є проблеми. Давай тут Так, жовті ми знайшли, але вже після Саллі. І це проблема. Я думаю, Саллі робить мінус 2 зараз. Мінус 3. Ось так. Ні, тут я десь, певно, сам натупив. Довго шукав те каміння. Довго його шукав. І все. Тут ми під цими бонусами їх не проб'ємо. Та і зараз ці міньйони... Так, ми ж не встигли там поклювати їх. Хоча, чого не встигли? Встигли. А ну, може ще й поживемо трохи та й щось зробимо. Угу. Давай так ще. Давай спробуємо зняти того міньйона. Ну, серйозно. Зараз кожен удар тої однієї сови буде в Джолі, чи що? Ай. Ні, тут, я думаю, потрібно виходити, бо ми тут нічого не зробимо. Тут немає шансів. Під бонусами то нічого не зроблю тут.
Так. Тут нам квасір не потрібен. Тут нам квасір не потрібен. Тому, певно, давайте візьмемо у вороти. І так буде, я думаю, ліпше. Так, я думаю, цікавіше повинно бути. Добре, давай тут зелених. Давай тут четвірку. Ага, і Юкухайна у нас складений вже. Джолі під заповільнювачем. Ну, давай, може, добити його, ні? Давай так одним камінчиком, може, доб'є. Так, добило. І потрібно десь брати жовтих, але їх чогось нема. Давай ось так. Так, знайшли жовтих. Але чи не запізно? Так, тримаємося. Ну, начебто тут яд поки не б'є, то у нас поки ще шанси є. Але знову Джолі під замідлом. Хто її заповільнює завжди? Роша чи що? А, то ж Роша накладає так-то. Зараз, зараз, почекайте. Ви, головне, мене не вбийте нікого. Ну, звісно, <laughs> ти про що? Як то не вбити нікого? Добре. Ось так зробимо. Ну і давай ось так. Так, у них теж трохи там поменшало людей, так? І що, чи витягне тут Джолі усіх за вуха? У нас є Роша, тому будемо так потроху бити цього хіла. Бо я думаю, якщо його винести, то тоді вже трошки у нас піде до гори справа. Так. Угу. Давай ось так і зробимо ось так. Трохи не добили, на жаль. Ну, добре. Тоді зараз будемо робити трошки по-іншому, заряджати ту Рошу і нею, певно, шибити.
Да, тут два ударники забрали в мене і все, і вже трошки проблеми. Жити ми будемо довго, але нема чим добити. Ну, і я думаю, вони нас теж не проб'ють, бо нема в них шансів під Джолі. І разом з Фоун, то я думаю, вони витягнуть тут. У них теж немає таких страшних ударників. Так. Угу. Ну, давай. Вже пішов повищений урон і все. Я думаю, тут вже справа часу так трошки ще залишилось. Ось так. Все, Роша нас покинула і залишився яд. Да, Джолі топ для таких турнірів. Мені сподобалось. Так. Якби ще поламати цих героїв, але шкода альфи на трійки, знаєте, то таке собі. Ну давай там добивайся. Так. Так, і останній бій на сьогодні. Поїхали. Я тут не став нічого міняти, бо мені здається, тут нема що міняти вже. З Джолі то цікавіше стало грати. Однозначно. Так. Угу. Так, Джолі ми зараз зарядимо, це добре. А ну, Роша, ти його, може, дозарядиш? Ну, звісно, поїхали. Заряджаємо ще раз Рошу. Так. Ну, Норилі я не думаю, що щось нам вдіє, якщо ми не доб'ємо його. Так, він там залишився ще живий. Але по 300 урону не про що. Колись заливав йому постійно, коли бачив в обороні. Зараз так, на лайті, можна сказати.
Ну так, для трійок нормальне здоров'я 1300. І це тільки перший злом в нього. І 20 емки, не 25, як декотрі дають трійкам. Так. Ще у нас зарядився Вакас з Фоун. Тому будемо бити, не жаліти. Ще раз Джолі візьмемо. Угу. Ще у нас зарядився знову Вакас. Повторюємо. І так взриваємо. Тут вже, як то кажуть, на пофіг. Все. Вирішуйте, хлопці. Якби ще якусь трійку, щоб бафала цих міньйонів, щоб вони били нормально. По типу Фреї чи як його. Фортуса, забув, як звати його. То якщо вийде в грі, то буде цікаво такий герой. Ось. Ну, якось так закінчили ми. Сьогодні продовжимо. Ну, спробуємо хоча б в топ-5 закінчити. Оборона в Б поки. Рівно половину атак ми виграли. Ну, побачимо, що воно буде.